Для коригування вигляду розрахункової відомості необхідно виконати наступне. Увійдіть в розділ «Зарплата. Розрахункова відомість». Оберіть колонки для видалення. На панелі інструментів натисніть кнопку «Налаштування». Увійдіть у вкладку «Вигляд». За допомогою кнопок формуйте перелік полів, що будуть відображатись у розрахунковій відомості. Після внесення всіх необхідних даних у налаштування збережіть внесені зміни. Зайві колонки видалено.